Що найкрінжовіше ви робили у своїх перших стосунках? На слух. Уф, чесно кажучи, я вже забув про це, доки не прочитав це запитання. Перше побачення в кіно. Ми дивилися «Титанік», бо що ж могло піти не так? І як гормональні підлітки, ми взагалі не дивилися фільм, а замість цього цілувалися і стогнали, сидячи десь у третьому ряду переповненого залу. Я ніколи раніше не цілувався в засос, тож вирішив, що стогнати – це частина процесу. Уф, це було так крінжово і гидко. Вона сказала, що ми будемо краще як друзі, і я вирішив зробити великий романтичний жест – довести їй свою любов. У фільмах це завжди працює, тож що могло піти не так? Я тижнями тренувався співати пісню на укулеле і вирішив, що після її тренування з софтболу зроблю сюрприз. Заспівав You Are Beautiful Джеймса Бланта. Це справжнє диво, що після цього зі мною взагалі хтось спілкувався. Едіт. Багато хто питає, тож коротко відповім. Я не був жахливим співаком, але й хорошим теж. І ще гірше те, що я спеціально додавав емоційні надриви у голосі, думаючи, що так буде більш проникливо. Після виступу я стояв у шоці, поки її друзі сміялися, а вона втекла, зла. Я зробив сумну прогулянку Джорджа Майкла під дощем до машини, обмірковуючи, простіше перевестися до іншої школи чи одразу з'їхати з обриву. Друзями ми вже не стали, для неї це було надто соромно і її ще місяцями тролили, наспівуючи Джеймса Бланта. Але гірше все одно було мені. Діти у школі справжні покидьки. А ще за 2 тижні нас призначили партнерами в лабораторній, і вона просто підняла руку і попросила вчителя замінити її. Увесь клас захихотів. На папері історія виглядає мило, але насправді це було дуже кріпово і поставило її у безвихідне становище. Якщо й був якийсь плюс, то тепер я взагалі не боюся підходити до жінок у барах чи ще десь, бо я вже знаю, що гіршого за це бути не може, тільки краще. Після першого побачення ми ходили в кіно, і я таки не наважився обійняти її, бо страшенно боявся, ми сиділи на моїй машині у дворі. Вона не сказала на добраніч, бо чекала, що я її поцілую. Я нічого не зробив, тож у результаті вона сама мене поцілувала. А я увімкнув режим захисту і почав облизувати губи по колу язиком, як Скубіду робить із солодкою ватою в заставці. Я навіть видав оте рі-хі-хі-хі, просто вбийте мене. Едіт підчистив граматику, щоб ніхто не подумав, що ми були брат і сестра. Жарт. Так, це реально сталося. Я був першокурсником у старшій школі, а вона випускницею. Я тоді взагалі не був готовий до такого. Якщо згадати зараз, навіть трохи крипово з її боку. Але дякую всім за добрі слова. Я радий, що вам зайшла моя історія. Друзі, тут хочу зробити невелику паузу і подякувати спонсорам каналу, ось цим чудовим людям, які оформили підписку на рівні подяка, а також особливо велике дякую Юрі, який оформив підписку на рівні Підтримка. Я дуже вам всім вдячний, адже це мені допомагає рухатися далі. А також особлива подяка Мар'яні за донат. Дуже дякую, що ви це робите. Це допомагає мені рухатися далі. І я дуже вдячний вам за те, що ви мене підтримуєте. Якщо ви хочете з'явитися у наступному відео, ви можете також стати спонсором каналу, підписатися на базовий рівень, на який взагалі хочете, якщо у вас є для цього можливість. Я буду вам за це дуже вдячний, це мені дуже допоможе рухатися далі і не опускати руки, звичайно ж, якщо вам цікаво те, що я роблю. А ми йдемо далі. Вона почала ігнорувати мене в школі. Це було десь через тиждень чи два після того, як ми почали зустрічатися. Я подзвонив до неї додому разів 6 чи 7 після уроків, аж поки слухавку не взяла її мама, яка була відверто розлючена через те, що я безкінечно дзвоню. Я пояснив їй, що Алекса не відповідає на мої дзвінки, і раптом у фоні чую: "Алекса, чому ти не відповідаєш на телефон? Бо він дивний і просто постійно дзвонить". Я поклав слухавку і пішов до своєї кімнати. Там я вирізав її ім'я на стіні ручкою і досі згадую це з дикого крінжу. Це було з дівчиною, з якою я зустрічався у старшій школі. Мій батько напивався на вуличній вечірці, тож я вирішив узяти його в однолижний човен і влаштувати романтичну прогулянку. Ми зупинилися посередині озера, почали цілуватися і усе таке. І тут ми помічаємо, що наші ноги мокріють. Човен тонув, тож я почав панікувати, вичерпувати воду стаканами, витирати її футболкою та викручувати за борт. Коротше, просто божеволіти. І тільки тоді, коли я вже змирився з долею батькового човна за 12 тисяч доларів і трохи заспокоївся, згадав, що не вставив зливну пробку перед тим, як спустити човен на воду. Тож я вставив її, завів мотор і повернувся. Коротко, намагався справити враження, переспати на прогулянці човном, мало не потопив його. Я проводжав її додому, очікуючи вперше поцілувати біля її дверей, і постійно облизував губи, бо не хотів цілуватися із сухим ротом. Десь на півдорозі до її дому вона подивилася на мене і сказала: "Перестань це робити". І я зрозумів, що, мабуть, виглядав дуже крипово. Я створив аккаунт лише для того, щоб розповісти цю крінжову історію. У старшій школі ми з дівчиною залишалися наодинці під виглядом навчання, і якось під час поцілунків вона почала реагувати дуже інтенсивно. Я, повністю не розібравшись, подумав, що їй стало зле, і спробував врятувати її дуже дивним способом, але насправді вона просто переживала пік задоволення. Вона відкашлялася, попила води і вийшла, а ми ще 6 років були разом. Коротко, не впізнав оргазм, подумав, що вона помирає, і почав задувати їй повітря через ніс. Я ідіот. Він повів мене в Olive Garden і купив ту лазанью для м'ясоїдів. Я майже впевнена, що так вона й називається. А коли ми повернулися до нього додому, я захотіла показати, як я йому вдячна, тож зробила йому свій перший мінет.
Виявилося, що я була абсолютно не готова до цього і вирвала на його пеніс усю лазанью. Господи, допоможи мені, я не вірю, що нарешті ділюся цією історією. Після того, як я побачив, як Ерік освідчився Доні у серіалі That 70s Show, я пішов у місцевий Pizza Hut, купив кільце за 25 центів і зробив пропозицію. У школі, перед усіма. Мені було 16. Редагування. Радий, що ви всі можете розділити цей крінж зі мною. Щоб відповісти на пекуче запитання, так, вона сказала так. Але ми не протрималися, вибачте, щасливого кінця тут немає, лише підлітки, які роблять імпульсивні речі. Мені було 17, ми щойно посварилися. Я поїхав до її будинку, увімкнув у машині гучно Scars від Papa Roach і просто стояв незграбно в кінці проїзду, чекаючи, поки вона вийде. Я дуже хочу, щоб це не було правдою. Моя перша сесія поцілунків з кимось була з моєю першою дівчиною. Ми були в її кімнаті, вимкнули світло і почали на підлозі її кімнати. Через деякий час я відчув щось вологе на обличчі, не хотів зупинятися, тож просто ігнорував це і продовжував. Вона теж це помітила і вирішила увімкнути світло, бо щось дуже вологе на наших обличчях. Світло увімкнули, і виявилося, що у мене була сильна носова кровотеча, і кров була всюди. Я був у ній весь, вона теж була вся в крові, і по всій її кімнаті були кров'яні плями. Якщо цього не було достатньо соромно, коли вона пішла в туалет, щоб помитися, її мама застала її у коридорі. Вона бачить кров і одразу кричить. Вона подумала, що я б'ю її дочку, і мене викинули з дому. Потрібно було багато часу та пояснень, щоб я знову з'явився там. Також я втратив цноту з тією самою дівчиною, щоб справити враження на компанію та друзів. Це теж було неймовірно крінжово. Я була надзвичайно сором'язлива у ті часи, і мені дуже-дуже подобався один хлопець, який дивно фліртував зі мною на одному з наших занять. Він сказав мені, що я схожа на якусь випадкову знаменитість, коли носила волосся розпущеним і яка вона гарна, тож я більше ніколи не збирала волосся протягом усієї школи. Пізніше я відповіла, підсунувши записку в його шафку, але не підписала її. Через кілька днів я ще підклала футболку, яку, на мою думку, йому сподобається. Він не знав, від кого це, аж поки через тижні не одягнув її в школу, щоб подивитися, чи хтось щось скаже. Моя найкраща подруга тоді сказала йому, і він зрозумів, що це я. Дуже моторошно з мого боку. Ми навіть зустрічалися один день, перш ніж розійшлися, бо були дурними дітьми. Але тепер, через 15 років, ми відновили стосунки і тепер одружені, тож все спрацювало за планом. Дівчина, з якою я тільки збирався почати зустрічатися, сказала, що дуже хотіла б колись поїхати до Нової Зеландії, групи людей, а не тільки мені. Тож я одразу поцінив квитки на літак і проживання для медового місяця в Новій Зеландії.
Потім, неймовірно, ще до того, як ми взагалі почали зустрічатися, я сказав їй, що поцінив наш медовий місяць. Моя захисна логіка була така: якщо щось і вийде, Нова Зеландія така дорога, що мені доведеться починати заощаджувати вже зараз. Ми все одно зустрічалися, але лише близько 2 місяців, і ніхто з нас так і не побував у Зеландії. Він мене поцілував французьким поцілунком після того, як з'їла беконовий дабл-чізбургер з цибулею та всякими іншими смердючими речами. Я сказала йому, що раніше мала поганий досвід із французькими поцілунками з хлопцем. Брехня. Він був моїм першим поцілунком, звісно. І що мені було б приємно, якби він більше цього не робив. Бонус крінж. Я натирала очі бальзамом від застуди, щоб змусити себе плакати, коли розлучалася з ним, і сказала, що переповнена емоціями і потребую зосередитися на школі. Я була в 8 класі. Ой, це дуже смішно. У 8 класі я зовсім не могла зрозуміти очевидні сигнали, які він мені давав, що він не так зацікавлений у стосунках, як я. Я була надзвичайно приставучою і щодня малювала каракулі з нами та писала йому наймиліші записки. Щовечора я питала його в AIM, що йому подобається в мені. Постійно шукала компліменти від нього. Щотижня вигадувала нові милі прізвиська. Моя найкраща подруга зустрічалася з його найкращим другом, який, ймовірно, відчував таку ж неохоту через всю цю інтенсивність. І ми організовували подвійні побачення, які в основному були моєю і її спробою загнати в хлопців у кут і поцілуватися. Дивна поведінка, якщо оглянутися назад. Читати мій щоденник з того року просто жахливо. Хотілося б повернутися назад і вибачитися за цей крінж. Якщо ти це читаєш, вибач за ту дурню Мітчіпу. Ми переписувалися так довго, що я знала, ідучи до нього додому, я втрачу цноту. Він відкрив двері у повному костюмі для цієї нагоди і провів мене, тримаючи за руку, у свою спальню. Господи. Редагування. Дякую за цікаві коментарі, мені було дуже весело їх читати. Щоб дати контекст, це не був його перший раз. Ми зустрічалися близько 2 місяців. Я була рішучою і дійсно довела справу до кінця. А те, що сталося після, було набагато гірше за костюм. Виявилося, він нібито розповів усій окрузі, що сьогодні буде дія, і 3-4 його друзів увірвалися додому через терасу посеред цього процесу. Обіцяю, я це не вигадую. Після всього епізоду він пішов на вечірку до друзів і не запросив мене. Тож він зовсім не був джентльменом, як обіцяв костюм. Через кілька днів ми розійшлися. Тоді мені було дуже погано, але зараз це робить історію неймовірно цікавою. Пам'ятаю перший раз, коли ми трималися за руки. Вона грала у футбол у своїй шкільній команді, тож я зробив якийсь коментар про те, що, хоча мої руки більші, мені все одно незручно тримати м'яч, і попросив її показати, як вона його тримає. Це була хитромудра пастка, щоб вона підняла руку і я міг порівняти розмір рук і не дуже гладко переплести пальці, коли ми опускали руки назад.
Було мило, хіба що я так сильно пітнів, що вона забрала руку назад через 5 секунд, щоб витерти мій піт об свої штани. Але вона була хороша і знову тримала мою руку. Респект цій дівчині. Раніше я писав фанфіки по Наруто та Гаррі Поттер для моєї першої дівчини ще в школі. Просто написати це викликає у мене оновлене почуття сорому. Ішов проводжати її додому по нашому району. Вона каже, що батьків немає вдома. Я відповідаю: круто, весь дім у твоєму. <laughs> Перепрошую. Вона каже, що батьків немає вдома. Я відповідаю: круто, весь дім у твоєму розпорядженні. І йду назад додому, думаючи, чи коли-небудь у мене буде шанс доторкнутися до її грудей. Редагування. Вау, ця історія отримала набагато більше уваги, ніж я очікував. Щоб відповісти на головне питання, так, мені вдалося. Згодом ми робили ще дещо і були в цьому досить погані. Потім вона вдає переслідувача, щоб спробувати роз'єднати мене та мого найкращого друга, тож я припинив з нею зустрічатися. Одного фатального після обіду я допустив помилку, розповівши своїй тодішній дівчині про особливо дивний сон, який мені наснився, у якому мене збудили помідори. У відповідь вона запропонувала ідею покрити мої нижні частини кетчупом, а потім злизати його, на що я після невеликого вагання погодився спробувати. Привабливим для мене був не сам соус, а перспектива нарешті отримати оральний секс. Ми вже мали безліч проникних актів, але дівчина стверджувала, що феляція завжди викликає у неї блювотний рефлекс. Отже, кетчуп було нанесено, і мені довелося терпіти розмазане, пощипуюче і зовсім неохайне лизання. Оскільки нам обом це не подобалося, я запропонував одразу перейти до цікавої частини. Залишалася невелика проблема. Мої нижні частини виглядали як сцена з фільму жахів третього сорту, але ми вирішили, що обидва приберемося після того. Можливо, гормони підлітків зіграли свою роль. Незабаром ми усвідомили, наскільки ми були безглуздими. Замість того, щоб забезпечити будь-яке змащення, кетчуп майже діяв як надзвичайно абразивний клей. Наше рішення, яке було ще більш дурним, полягало в тому, щоб нанести ще більше кетчупу, а потім ще більше, коли перший шар тільки погіршив ситуацію. У підсумку ми обидва залишилися незадоволеними, а молода жінка отримала якусь інфекцію. Коротко, кетчуп зовсім не є ефективним сексуальним змащенням. Отож, друзі, на цьому все. Я надіюся, вам було весело так само, як і мені. Обов'язково пишіть в коментарях ваші крінжові історії із стосунків, із перших стосунків, із школи і так далі. Буде дуже цікаво почитати. Я впевнений, що у всіх є якісь такі певні історії, і навіть і в мене є, але я про них не буду тут <laughs> розповідати. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми побачимося з вами уже у наступних тредах, історіях, загалом, як завжди. І з вами був Влад, і всім бувайте!